Петро любив Одарку, Одарка любила Миколку, а Ромчик побачив те, що не мав побачити. <laughs> На цьому, знаєте, щось позитивне в цьому блозі закінчується. Тут так, фух, настрій. І немає. А ніфіга, це моє безсмертя і моє небко, а ти тут так, проходом. Але не так я уявляла апостола Петра. Ну, там багато гівна в них було, зробить великий шмяк з цієї дівчинки. Аби не так сумно воно було. Те, що я прочитала, це суто мої проблеми. Фінал був би гарний, якби не був би поганий. Слава Україні! Цілий день ходила, бачите, з закрученим <laughs> гулькою волосічком, щоб ввечері бути красунькою для вас. Все для моїх підписників. Ні, ну красиво ж, хвильки, хвильки. Ладно, <laughs> на цьому, знаєте, щось позитивне в цьому блозі закінчується. Вот, я прочитала книжечку Міч Елбом. Називається «П'ятеро, котрих зустрінеш на небесах». Знаєте, я вже казала це в інсті. От я дуже хочу, щоб на законодавчому рівні заборонили випускати депресивні книжки. От, ну принаймні під час воєнного стану. Людям зараз, ну нехай навіть буде тяжка <laughs> жіноча доля, там Петро любив Одарку, Одарка любила Миколку, а Ромчик побачив те, що не мав побачити. Ну хоча б це нехай буде вже. Буду мовчати, буду терпіти, нехай це. Але не книжки, які, знаєте, ну навіть мене ця книжка прибила, доволі таки конкретно прибила. Знаєте, от так, фух, настрій. І немає. Вот. Алкоголь я не вживаю. <laughs> Тому, знаєте, тут не треба такі книжки видавати. Це, до речі, КСД 2023 рік. Дуже-дуже похмура книга, дуже... Причому, знаєте, якби вона написана була гівняно, можливо, ну, я би якось так. І, знаєте, не було б цього огляду, або він би був абсолютно інший. А тут, ви знаєте, ну, я реально вірила, от вірила, тому що відбувається, тому що от розказується. І знаєте, в даному випадку це не круто, <laughs> я вам скажу. От давайте я вам прочитаю анотацію. Зараз прочитаю. Так. Яку роль може зіграти в житті людини випадкова зустріч? Чи справді вона випадкова? І яка загалом мета нашого існування? 83-річний ветеран Еді не надто переймався цим питанням. Протягом багатьох років, працюючи ремонтників у парку розваг, Він з плином часу почувався дедалі самотнішим та давно втратив сенс існування. Одного дня, намагаючись врятувати маленьку дівчинку, Еді гине. В раю він зустріне п'ятьох людей зі свого земного буття. До речі, в книзі не написано, що він в рай попав. В книзі, я зараз <laughs> про це розкажу, він тільки стоїть під вратами рая, там в черзі попасти далі, на сортування. Він зустріне п'ятьох людей зі свого земного буття, рідних, знайомих і незнайомців. Ті нагадають старому чоловіку, де вони перетиналися, як він змінив їх долі, а вони його. А також допоможуть переосмислити земне буття і збагнути, навіщо він насправді жив. Та Еді переймається лише одним: чи зміг він врятувати дитину? Відповідь на це запитання він отримає від найнеочікуванішої людини. Покладу книжку, щоб вже. Ви знаєте, книга починається, в принципі, доволі таки бодро, ходить такий собі дідусь, який там вже частина експозиції того парку, ну, парк розваг, да, ну, у нас на наших таких теренах кажуть, да, Луна парк. І він там, він відповідальний за безпеку цих всіх от качелі, каруселі. Десь там підмазати, десь там гвинтик якийсь підкрутити. <laughs> Тільки, да, зразу, я маленький гвинтик, да.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Ладно, це тільки в мене такі асоціації з цим словом. Коротше, і він, коли він там, ну, перевіряє, він такий, знаєте, бере діток просто проїхатись, і от, ну, такий, знаєте, душа цього парку. Вот. І виходить так, що він постійно на території цього парку, і там, значить, стається така трагедія. В общем, ну, можливо, ви захочете все ж таки прочитати цю книжку, тому я буду без спойлерів розповідати. Бо, знаєте, якщо ви, зразу таку, знаєте, відступочку зробимо, якщо ви нормально читаєте такі важкі, морально важкі книжки, то, будь ласка, знаєте, ну, все ж таки редакція, всі ці, от, ну, хто видає книжку, всі ці люди все ж таки якось, ну, розраховували на щось. Все ж таки, ну, на кожну книгу є свій покупець. Тому я сильно вам спойлерити не буду. Знаєте, і робити спойлерну главу теж якось тупенько, бо, ну, я не знаю, все ж таки її треба або читати, або не читати. А от так от послухати зі спойлерами — це не той формат свята. <laughs> Вот. Ну і, коротше, і от в один не дуже чудовий день Сталася аварія, і там колесо, таке колесо смерті, да, те там дуже-дуже високо підіймається, і потім таке ге-ге. Вот. І там, в общем, із-за поламки, в общем, ця кабіна, вона відірвалася. І там більшість людей евакуювали, врятували. А там була дівчинка маленька, яка, в общем, вона, в общем, така сцена, кабіна падає, ця дівчинка стоїть, ну, просто вона не була в кабіні, вона стоїть, значить, ну, на землі, хоче, ну, в черзі покататися, і дід цей розуміє, що ця кабіна впаде і просто зробить великий шмяк з цієї дівчинки. І він, а в нього там хворе коліно дуже сильне, він з ціпком ходить, він кидає той ціпок, перезмагаючи біль в коліні, біжить, значить, ту дівчинку рятує, і ця кабіна падає на нього. І от він попадає в такий, як би так сказати, передпокій перед судом Божим. Тут якось, знаєте, зразу рай і пекло, тут Божого суда немає в цій книзі. <laughs> От. І у нього та думка, врятував чи не врятував, чим закінчилося. Вот. І там така цікава історія, значить, підходить до нього людина, значить, з блакитною, такою яскраво блакитною шкірою, і починає розповідати, як він там в циркі уродів був, як там він був, в общем, своє таке життя-буття. В общем, і каже: слухай, чувак, значить, ти думаєш, що це, значить, твоє безсмертя, твоє небко, а ніфіга, це моє безсмертя і моє небко, а ти тут так, проходом. Ну, в общем, знаєте, це було, <laughs> можливо, ну, це, знаєте, на мою вже хвору уяву єдиний смішний момент, бо, <laughs> знаєте, ну, зараз не хочу ображати, боронь Боже, кого, але не так я уявляла апостола Петра. Вот, ну так, ладно. Спробую навіть цю таку мрачну книжку якось трішечки подати вам не так похмуро. Вот. Ну і, в общем, з цим блакитним і по тому. В общем, він запустив, і далі цей дід от, чимчикує по доріжці і зустрічає от п'ятьох людей, які були і не були в його житті. Там була одна пані, ну, це не буде спойлером, в принципі, вона розказала свою історію життя і як з'явився цей парк атракціонів. Тим паче, що він названий на її честь. Вот. Там розказується про його дуже-дуже складні, такі просто нелюдські, якісь аб'юзні Відносини з батьком, такі дивні відносини з мамою. Ну, мама, наче, знаєте, вона так старається, але мама, ну, така амьобна мама, ну, в принципі, при ну, такому тирані, да, аб'юзері татові, такий він. Мати зазвичай така, знаєте, сіреньке щось таке. От. Бо така, знаєте, бойова жінка, вона все це терпіти не буде, ну, принаймні, що її б'ють і б'ють її дитину, ну, їх дитину, да? Вот. Ну, там багато гівна в них було в відносинах. Потім там, до речі, там настільки єдиний момент, да, мені, в принципі, сподобалась книга, просто вона, опять-таки, повторюсь, вона дуже депресивна. Мені сподобалось, як авторка ж? Да, авторка, закільцевала історію. Там йдеться про події, я так розумію, Другої світової війни. І як там от, цей, ну, майбутній наш Еді, да, звати, він служив і, да, от в Другу світову війну, і, да, Філіппіни теж були в конфлікті, вони підтримували Гітлера, до речі, і він там попав в полон і майже півроку був в полоні. І там він описує свій полон, і там була от одна така дуже жорстока, морально важка, така жутка сцена, яка просто от авторка закільцевала, і вона от в кінці просто вистрілила нереально круто, нереально шикарно. Ну це просто браво авторка. А от, потім там і про його дружину, і про, в общем, про все, про все, про все. Він дізнається, ну, в принципі, те, що, ну, як би так сказати, те, що було далі, і просто повніше те, що він проживав, да. І тут мені, наприклад, да, я тут, знаєте, всього, ви собі уявіть, лише 3 стікери, але от тут мені дуже сподобався такий момент, ну, коли автор, ну, такий там уявний приклад, да, щоб показати, він показує з двох боків, коли там діти граються в м'яч і м'яч викочується на проїжджу частину, дитина біжить, автівка там всіми правдами, неправдами якось вирулює, щоб не збити цю дитину. Дитина така, ну окей, все, пішли далі гратися, і навіть, да, і не згадали про це. Вот, а там далі, ну там дуже так, ну я ж кажу, авторка пише дуже професійно. І вона пише, що от, а от давайте з боку цього пана, він там взяв у друзів повчитися, да, ну, майстерності автівку на вихідні покататися. І от ця дитина, він вирулює, от потім там, да, він нервується, у нього, в общем, у нього там серцевий напад від Дуже великої кількості адреналіну, стресу, і він просто врізається в дерево і помирає. Да? Потім тут поліція констатувала смерть від серцевого нападу. Хоча, да, ця дитина ніколи про це не дізнається, і для дитини, да, от та ситуація, і для от цього пана вони будуть абсолютно різні. Вот. Ну і тут я ж кажу, що я ще заклала, щоб вам сказати. Ну, тут, да, от підводочки такі прикольні під кожну людину, яку він зустріне. Вот. Не буває дітей, яким би не нашкодили батьки. <laughs> Нічого з цим не вдієш. Вот. Ну, я ж кажу, і мова, якою вода пише авторка, слог авторки дуже класний, дуже комфортний. І ну, мені все тут сподобалось, да? Окрім того, що книжка дуже гнітюча, дуже гнітюча. Писала б вона про щось більш легеньке, більш, ну, не те, щоб веселеньке, але, ну тут вже дуже воно таке, знаєте, якесь таке, от, таке колюче. Вот, це не затишна книга на вечір, знаєте, десь там от, сісти в кріселко, да, почитати, от так, от, знаєте, розслабитись. Тут ти постійно в напрузі від цієї книжки, тут ти просто нереально хвилюєшся. І ще, знаєте, тут така фішка мені дуже-дуже сподобалась, що перед кожним, от, да, перед кожною людиною, яку зустріне наш головний персонаж, день народження Еді. І от спочатку йому там 5 років, потім йому там 12, здається, років, потім йому 35 років, потім от йому 75 років. І це, ну, тут і в цих днях народженнях теж дуже-дуже круто така підводочка під те, що буде далі, під те, що буде, ну нереально круто, дуже класно. Вот, я ж кажу, знаєте, це от мені реально вам складно сказати, чи раджу я вам цю книжку, чи не раджу. Ну, я б не радила, але книжка, я ж кажу, ця книжка вельми гідна і прекрасна, і чудова, і класна, просто дуже-дуже гнітюча, депресивна. Ви будете плакати, ви будете... Я от реально в кінці я розплакалась, я всередині книжки розплакалась. Тут, знаєте, тут дуже правдиво, тут дуже різко, тут не думають, що ти будеш відчувати, як ти будеш почуватися, от коли ти це прочитаєш. Да? От інколи ми кажемо якісь різкі слова, ну, не думаючи про те, що як вони відгукнуться на тих людях і як вони будуть почуватися, як їм це буде, як воно їм ляже на душу. А тут ні. Понеслась коза по грядках. Тут дуже жорстко, особливо тут дуже різко про війну, дуже різко. Про війну, про полон, про, в общем, ну, знаєте, тут така от правда матка, просто, от, причому дуже різко. Дуже, я ж кажу, я вже повторююсь, але, ну, дуже правдиво.
Я хочу потім почитати біографію цієї авторки, чи вона, ну, я не знаю, тут просто написано, що дуже багато книжечок, 40 мільйонів екземплярів цієї книжки вже продали. Но чи от, ну, людина, я не вірю, що вона якусь війну не пережила. От я вам серйозно кажу. Бо, ну, настільки правдиво, настільки круто, ну, просто шикарно, браво. Вот. Аби не так сумно воно було, <laughs> то взагалі було би браво, браво, браво. А так браво, браво. <laughs> Вот. Тому і ще такий, знаєте, ну, просто я ж вам все розповідаю, як є. Я коли от почитала анотацію, прочитала першу сторіночку, думаю, хаба, буде бомблячка! А потім я як і сіла читати, буде <laughs> щось інше. Вот, бомблячка буде іншим разом. Вот. На Goodreads поставлю цій книзі 5, бо у мене до неї претензій немає. Те, що вона жорстка, сумна і правдоподібна, ну, буває, да, можливо, ну, я ж кажу. Те, що я прочитала, це суто мої проблеми. <laughs> Вот. І, ну, кажу, читати, не читати, дивіться по собі, як ви, от, до такого. Вот. Особливо, я ж кажу, дуже такий тут саме момент про війну. Все інше таке, ну, так, хамсі-хамса. Вот. А про війну там дуже, дуже спекотно в Києві, 34 градуси, вибачте. Вот. Тому вирішуйте самі. Вот. Я попередила, про війну буде дуже-дуже жорстко і в фіналі ви нареветесь. От чесно. От, ну, це не буде спойлером, хоча, може, буде тут же ж, в принципі, на цьому все пов'язано. Ну, тут, знаєте, <laughs> фінал був би гарний, якби не був би поганий. <laughs> Вот. Ну, як на мене, це моє суб'єктивне. Хто, можливо, читав цю книжку, я взагалі, ця книжка от, на око мені вперше попала, я не знала про її існування, поки Машенька мені не дала. Вот. Тому, якщо хтось читав, буду рада, знаєте, поспілкуватися з приводу цієї книги. От чесно, цікава ваша думка. Мені на кожну книжку цікава ваша думка, але ця така, знаєте, неоднозначна. Неоднозначна. Вот. Ну, от так от. <laughs> Ну і що? Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Я вас всіх люблю, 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 обіймаю, обіймаю, обіймаю. Бережемо зозулечку, не даємо себе взагалі, от, ніякі ІПСО не віддаємося на всю цю хіротонь російську. Знаємо, чого ми прагнемо, і йдемо до цілі. Все буде добре. Всіх люблю, люблю, люблю. Я пішла обирати наступну книжечку.